Понад усе він любив Україну і свою родину. Сьогодні на фасаді ліцею №11 відкрили анотаційну дошку військовослужбовцеві, а в тилу волонтерові Мальтійської служби допомоги Максиму Руденку. Він загинув у червні 2022 року під Запоріжжям.
Він є той, хто справді вмів берегти віру і вмів допомагати. Бо коли ми говоримо збереження віри, то не лише віри у Бога, але віри в людей, віри в добро, віри в правду. Він вірив. Він тримався цього. Він жив цим. Саме ця любов спонукала його в такі важкі часи, які ми переживаємо як українці, не бути осторонь, не ховатися, але йти і заради цієї любові захищати. Захищати свій дім, захищати свою маму, свою дружину, своїх діток, захищати нас з вами.
Хто, як не я, ці синові слова, сказані в перший день повномасштабного вторгнення, його мама Катерина Руденок запам'ятала на все життя. І незважаючи на її вмовляння, на те, що вдома його чекала дружина і двоє маленьких дітей, пішов добровольцем, бо як син офіцера просто не міг інакше.
Я не знаю, що може сказати вам зараз розтерзана душа і розірвана на тисячі шматочків оте материнське серце тою клятою міною. Що можуть вам сказати гарячі сльози молодої вдови і туга у тих маленьких двох горобеняток, які чекають кожен день татка. Це неповторна, це велика біль. Біль втрати дитини не можна нічим замінити.
Максим мав дві вищі освіти – фізика і програмне забезпечення. І ці знання наповну використовував для допомоги на фронті і в 2015-му в АТО, і у цій війні. Але, на жаль, до перемоги над ворогом не дожив. Він не встиг поставити на ноги Назарчика і Вікторію, не встиг востаннє обійняти маму і поцілувати дружину. Пригортаючи до серця їхніх, як дві краплі води, схожих на татка діточок, Олена, згадуючи коханого, навіть крізь сльози, усміхається.
Завжди усміхнений, люблячий, завжди турботливий. Постійно, постійно був в своїх дітях, в родині. Дуже мав багато захоплень, дуже багато проєктів, багато друзів. Такий, мені здається, що я за ним не встигала. <laughs> Якщо чесно, я не знаю, як він всюди встигав.
Був дуже хорошою людиною. Він просто 24-го сказав, що я маю годину, ти повинна справлятися сама, бо я йду. Я, напевно, вже не зможу бути вдома, не зможу тобі допомагати. Ми переписувались, ми практично навіть в останній день він мені писав. Ну, дурниці все, всі такі, знаєте, чи все, чи діти все добре, чи я не забула за комуналку, <laughs> скажімо так, бо він в більшості це все контролював до війни.
Максим назавжди залишиться в пам'яті людей, які його знали і любили, героєм, який віддав за Україну своє життя. І, на жаль, Івано-Франківська громада вже втратила 204 самовідданих і безстрашних захисників. Але подвиг кожного з них не має бути забутим. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.